Ну що ж, дуже важливо все ж таки харчування згадати, тому що в марафоні, якщо ти хочеш результат схуднення, потрібно поєднувати і психологію, і харчування, і тренування. Я тобі нагадую, що під кожним відео ти маєш ссылку на тренування, яке не варто пропускати, вони всі різні, і кожне тренування тобі принесе задоволення. Я спеціально урізноманітнила, щоб ти знайшла те, від чого ти кайфуєш. І пілатес, і силові, і кардіо, і танці, все-все-все, від 5 до 15 хвилин. І також я хочу звернути увагу, що під відео ссылка про харчування, будь ласка, перейди і послухай основні правила, які важливі, такі секретики схуднення, які ти будеш робити і будеш получати ефект. Тому, будь ласка, переходь по ссылкам, підписуйся на мій YouTube канал «Секрети схуднення», і я буду дуже тобі вдячна, якщо ти і поділишся зі своїми друзями цими відео, можливо, ще хтось доєднається до нашого марафону, тому що моя ціль максимально допомогти великій кількості людей, тому все безплатно і реально дає результат.